дванадцятого серпня в Україні відзначають День молоді. На Рівненській АЕС трудиться чимало молодих працівників. Вони ініціативні, цілеспрямовані, амбітні та завзяті.
В нас на станції на сьогоднішній день працює понад тисячу сімсот молодих працівників. Найбільше в енергоремонтному підрозділі молоді це порядка десь під шістсот працівників до тридцяти п'яти років. А в цілому на станції порядка двадцять три відсотки складає молодь.
На Рівненській АЕС з молоддю розпочинають роботу з шкільної лави. Для учнів діє низка проєктів профорієнтаційного спрямування. Це ядерна школа РАЕС, конкурси малюнків, рефератів, екскурсії в інформаційному центрі Полісся та інше. Щодо підготовки кадрів, підприємство співпрацює з професійно-технічним училищем РАЕС.
Щороку випускається понад сімдесят учнів П Т У, і левова частка з них приходить до нас на роботу. От, зокрема, сьогодні у нас має бути комісія з професійного відбору в один із цехів енергоремонтного підрозділу. Сьогодні десять кандидатів, ми їх будемо слухати, відбирати ліпших.
Молодь – це наш потенціал, каже Сергій Вакуліч. Ми беремо на роботу молодих перспективних спеціалістів. Колишній випускник П Т У Дмитро Коваль десять років працював у службі експлуатації першого-другого блоку електричного цеху. Пройшов усі щаблі професійного росту на посаді електромонтера. Зараз він начальник дільниці з ремонту релейного захисту та автоматики головної схеми.
На АЕС в електричному цеху, де я працюю, дуже багато обладнання. І ми зараз в такому періоді, коли все обладнання модернізується. Ми модернізуємо там пристрої релейного захисту, пристрої силової схеми. І це все обладнання сучасне. Коли працюєш з цими пристроями і зростаєш відповідно, як професіонал, фахівець, ну, вчишся розбиратися в тій всій роботі.
В електричному цеху та інших підрозділах підприємства щороку проходять практику студенти профільних технічних вишів.
Це десь порядка тридцять-сорок практикантів у нас проходять практики в цехах, виробничих цехах, експлуатаційних, таких допоміжних, навчально-тренувальному центрі. Вже, відповідно, виробництво може подивитися, приглянутися і зробити собі якісь певні висновки і мати собі, скажімо так, потенційного кандидата на працевлаштування.
Перші роки після працевлаштування з молоддю проводять окрему роботу. Це адаптація, конкурси профмайстерності, залучення молоді до різних виробничих процесів. Також на підприємстві існує система формування кадрового резерву. Серед понад тисяча сімсот молодих працівників РАЕС більше сімдесяти вже є керівниками.
Хочеться молодь запросити до колективу атомників. Як це можна зробити? Після школи або йти до нас в П Т У навчатися і в майбутньому гарантовано і прийти і працевлаштуватися на атомну станцію, або йти в наші профільні заклади вищої освіти, здобувати якісні знання які дозволять потрапити на станцію і розвиватися в атомній енергетиці.
Тож на РАЕС чекають молодих спеціалістів, які працюватимуть задля розвитку нашої країни, розвитку ядерної галузі. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».